Днями відбулася зустріч міського голови Сергія Зеленського з представниками учнівського самоврядування різних навчальних закладів громади, активною молоддю, які відвідують молодіжний хаб «Піксель», Панютинський молодіжний простір «Стрім» та раду старшокласників «Нова хвиля» Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості. Також на заході були присутні депутат районної ради та начальниця управління освіти, молоді та спорту. Зустріч розпочалася з хвилини мовчання в пам'ять про загиблих захисників і захисниць України. Основною метою зустрічі, як зазначив міський голова, було обговорення актуальних питань розвитку міста та громади, зокрема безпеки та створення нових можливостей для молоді. Керівник громади розповів про будівництво укриттів у навчальних закладах та про фабрику «Кухню».
Бачите, бачать ваші батьки про те, що практично в кожній школі йде в дитячих садках, іде реконструкція не тільки підвальних приміщень, як я сказав, уже будівництво в 4 школах розпочалося бомбосховищ. Ну і також локаційно відбуваються зміни по ремонтам, по тому, щоб максимально залучити наших інвесторів, волонтерів, щоб відремонтувати самі приміщення, обновити їх для зручності вашої в першу чергу. У нас велика програма під егідою першої леді Олени Зеленської. Зараз будується друга в Україні після Бучі фабрика «Кухня». От, це також великий прогрес для нашої громади, тому що, окрім того, що я сказав, потрібно якісне, гарне харчування. Будуть відпрацьовуватись питання локацій. Зараз у 5 приміщеннях, 5 школах повністю робляться капітальні ремонти приміщень для прийняття харчування. Там це буде все сучасне. І окрім цього, ще й дають нам обладнання, дають транспорт на підвоз цієї продукції. От там будуть, ну ви чули, мабуть, да? За це, що будуть готуватися обіди, вони будуть охолоджуватись і до 3 там градусів плюс-мінус, і вестися по школам, а в школах, в дитячих садках, також у коледжах наших, ті, які є, будуть розігріватися, і ви будете там приймати здорову їжу.
Також міський голова доповів молоді про те, що затвердили проєкт по відновленню зруйнованого ліцею номер 8. Навчальний заклад розрахований на більше ніж 600 дітей – це учні та дошкільнята. Для них та працівників ліцею передбачили протирадіаційне укриття. Сама будівля матиме 3 поверхи з окремими виходами для дитсадка та ліцею. Крім навчальних класів, планують розмістити сучасний харчоблок, зали різного призначення для розвитку та відпочинку. Для дітей з інвалідністю будуть функціонувати ліфти та облаштовані пандуси. На території ліцею буде багато спортивних та дитячих майданчиків.
На зустрічі про свою роботу розповіла представниця Лозівського міського центру молоді Вікторія Климчук про те, як в проєктах беруть участь та як працюють з місцевою молоддю. А начальниця управління освіти, молоді та спорту Вікторія Урвенцева більш детально розповіла про створення молодіжної ради та її можливості.
Що дасть ця молодіжна рада? Це новий майданчик вам для спілкування, для нових ідей і для того, щоб ви ці ідеї доносили до депутатів, до міського голови, щоб вас почули і щоб враховували це в подальшій роботі. Молодь, яка стане членами молодіжної ради, зможе брати участь в засіданнях виконкому, в депутатських комісіях, сесіях саме з питань, які стосуються молоді в нашому місті, реалізації молодіжних проєктів тощо. Тобто, для того, щоб стати членом ради, ви повинні в створену комісію подати своє резюме і розповісти, як ви себе бачите, що ви будете робити і так далі.
Молодь вносила пропозиції щодо облаштування додаткових місць для відпочинку в старостинських округах громади, графіку руху громадського транспорту та покращення умов проїзду, щоб він був більш комфортним та безпечним. Піднімали питання інклюзивності, цікавилися відновленням стадіону в Панютиному та прозвучали питання щодо впровадження велосипедних доріжок. Також на зустрічі діти підняли питання, які стосувалися допомоги українським військовим та мотивування більшої кількості молоді до вивчення історії та культури рідного краю. Детальніше про важливість дослідження історії та традицій на Лозівщині розповів науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш. На завершення зустрічі представники ради старшокласників вручили міському голові подарунок – власноруч розписаний прапор України. Приємним моментом заходу стали солодкі подарунки від депутата Харківської облради та рюкзаки з навчальним приладдям від ЮНІСЕФ. Далі учасники зустрічі зробили спільне фото і для молоді провели екскурсію залами краєзнавчого музею.